Здоров'я – це запорука нашого самопочуття та довголіття. Без нього життя не може бути повноцінним і щасливим. Ні для кого не таємниця, що втратити його легко, а повернути неможливо. Всі необхідні знання про те, як вести здоровий спосіб життя, ми здобуваємо ще у дитинстві, але це дійсно ті правила, яких слід дотримуватись завжди.
Велика увага саме в навчальних закладах приділяється формуванню навичок здорового способу життя учнівської молоді. Саме тому як в дитячих садочках, так і в загальноосвітніх навчальних закладах проводяться різні заходи саме в цьому напрямку.
двадцять третього березня у Центрі творчості дітей та юнацтва команди усіх загальноосвітніх закладів міста Прилуки змагалися за перше місце у фестивалі «Молодь обирає здоров'я», переконуючи глядачів та членів журі у тому, що саме вони гідні цієї перемоги. А щоб досягти бажаної мети, учасники застосовували гумор та креативність. Головною метою було висміяти погані звички та все, що може зашкодити здоров'ю.
Година, час зупини, люди, згадайте, як добре нам жити, як же нам жити, шкідливі звички, ми маємо жити в здоровому світі.
Результати фестивалю були цілком заслуженими. Третє місце зайняла команда загальноосвітньої школи номер тринадцять, друге посіла команда гімназії номер один, а переможцями вже другий рік поспіль стали учні загальноосвітньої школи номер шість.
В наші дні дуже часто молодь не бажає вести здоровий образ життя, тому що вони вважають, що нездоровий набагато простіше. Але я вважаю, що можна продемонструвати з допомогою цього гарного міроприємства, можна продемонструвати, що здоровий образ життя – це не тільки корисно, а й весело і позитивно для кожного.